Облаштовують нові бордюри та застеляють доріжку бруківкою. В Івано-Франківську комунальники взялися оновлювати тротуари по вулиці Галицькій від зупинки «Радіозавод» до вулиці Хіміків.
Загальна площа брукування буде становити шістсот сорок метрів квадратних. Чому саме тут? Ну, тому що давно люди зверталися, мешканці, як ви бачите самі, тут тротуар досить в поганому стані, а ми повинні зробити, ну, нормальну пішохідну доріжку, доріжки для людей. Мешканці нас ще попросили зробити дві доріжки там, де вони ходять, де вони протоптали, то ми також плануємо це забрукувати. Та включили також.
За словами міського голови, франківці неодноразово зверталися з проханням привести до ладу цю ділянку. Тож взяли на озброєння і почали ремонт. Підготовчі роботи розпочалися ще минулого року. Зараз їх планують якнайшвидше закінчити.
Тут зупинка, розворотне кільце, підходи до зупинки. Тут багато транспорту зупиняється, особливо і тролейбуси, і автобуси, це кінцева. Зробити благоустрій, і щоб ця зона була комфортна для людей. Маємо таке за завдання декілька місць у місті Франківську зробити. Це не є великий капітальний ремонт, але такий поточний ремонт, частковий ремонт зупинок, зокрема дорожнього покриття, є дуже важливим.
До слова, це не перші ремонтні роботи, які вдалося завершити в цьому році. Зокрема, з останніх це капремонт двору на Сухомлинського та облаштування тротуарів по вулиці Цьоклера. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.